Передноворічна сесія мала бути присвячена ухваленню обласних програм. Та сталося так, що більшість часу народні обранці обговорювали не їх, а медичні заклади Черкас. Тему задала депутатка Любов Майборода. За її словами, депутати міської ради хочуть закрити міську дитячу поліклініку номер 2.
Перемістити персонал дитячої поліклініки номер 2 в приміщення поліклініки номер 1 та номер 3. Тобто 14 тисяч дітей, їх батьки та 80 чоловік персоналу повинні їздити в південно-західний район міста або на вулицю Благовісна. Не розумію, де взагалі вони там розмістяться.
Потому перейшли до скандальної теми про закриття другого пологового будинку в Черкасах. Тут слово попросила депутат Верховної Ради України Леся Оробець. Вона приїхала зі столиці, щоб захистити медзаклад.
Можна називати різними словами: реорганізація, оптимізація. Так? Тільки людей же ж не обманеш, правда?
Виступ нардепки черкаські депутати перебивали оплесками та вигуками.
Прошу, як депутатів обласної ради, втрутитись в цей процес і звернутися до міської ради щодо перегляду цього недалекоглядного рішення.
Якщо йти за тією логікою, яку ви озвучуєте, то в місті Черкаси вже 4 місяці як ліквідовані пологовий будинок номер 1 і пологовий будинок номер 2. Не тільки другий, а й першого будинку немає. Є єдиний центр матері й дитини.
За словами міського голови Черкас, Лесю Оробець ввели в оману.
Про виселення з будівлі другого пологового будинку не йшла мова і не йде мова. Будівля, колектив, палати, обладнання як функціонували, так і функціонують.
Сергій Одарич висловив свою версію, чому колектив другого пологового будинку проти реорганізації.
За 2011 рік, за неповних 12 місяців, без 3 днів, офіційно на рахунок пологового будинку номер 1 надійшло благодійної допомоги 162,5 тисячі гривень, які обліковані, включені до міського бюджету як спецфонд і так далі, і так далі. І встановлений контроль за їхнім використанням. В пологовому будинку номер 2 за цей же період надійшло 2 тисячі гривень.
Наостанок Сергій Одарич зазначив, що пологові будинки в Черкасах одні з найкращих в Україні і такими й лишатимуться.
На рахунок пологового будинку номер 2 за цей же період надійшло 2 тисячі гривень.
Міський голова сказав, що там і надалі прийматимуть пологи, і запросив народжувати в Черкасах і дружину Олега Ляшка. Цей нардеп дещо раніше порушував тему закриття другого пологового. Світлана Пічугіна, Роман Буша, ВІККА Новини.